Чи хочеться вам, побачивши маленьке цуценя або кошеня, міцно його стиснути майже до болю? Чи ви коли-небудь погрожували маленькій дитині її з'їсти? Щипали малюка за гарненькі щічки? Таке поєднання зовнішніх проявів агресії з сильними позитивними емоціями психологи називають cute aggression, тобто мила агресія. Зрозуміло, що насправді ми не хочемо завдати шкоди. Просто рівень милоти настільки високий, що, здається, його неможливо витримати, так би і вкусив. Це рубрика «Треба розжувати» на каналі Куншт. Я Анна-Вероніка, C E O Куншт, і сьогодні ми розжовуємо для вас статтю «Мила агресія, так би і з'їв». Як бути милим? Але що робить дітей чи маленьких тварин такими непереборно чарівними? Це певні фізичні риси, які називають кінденшима або дитяча схема. Зокрема, непропорційно велика кругла голова, короткі та товсті кінцівки, здоровенні очі та маленькі носики. Лауреат Нобелівської премії етолог Конрад Лоренц ще у тисяча дев'ятсот сорок третьому році припустив, що еволюційна функція кінденшима – це формування мотивації до піклування про дітей. Оскільки виживання малюків залежить від дорослих, їхні личка вмикають у нашому мозку бажання доглядати та оберігати. Сучасні експерименти підтверджують припущення Лоренца. Так, американські та німецькі дослідники з Університету Пенсильванії та Університету Мюнстера під керівництвом Мелані Глокер показували чоловікам і жінкам фотографії дітей, які були відредаговані у бік посилення або послаблення інфантильних рис. Учасники експерименту, незалежно від статі, оцінювали малюків з вираженою дитячою схемою, як більш милих. Проте бажання піклуватися про гарненьких дітей було сильнішим у жінок, ніж у чоловіків. В іншій роботі Мелані Глокер та її команда за допомогою функціональної магнітно-резонансної томографії встановили, що кінденшима активує у мозку прилегле ядро, важливу частину системи винагород. У дослідженні брали участь жінки, які не мають власних дітей. На думку авторів статті, кінденшима є позитивним стимулом, який забезпечує мотивацію до піклування, незалежно від спорідненості з дитиною. Імовірно, серед людських предків роль опікуна поширювалася не тільки на матір, але й на інших членів групи, переважно літніх жінок та дівчат. Такий спільний догляд збільшував шанси на виживання малюків. Дитяча схема – це універсальний механізм, який працює в різних країнах та культурах. Він такий потужний, що навіть виходить за межі виду, адже дитинчата тварин також здаються нам милими. Ба більше, наші улюбленці коти і собаки мають зовнішні та поведінкові інфантильні характеристики, які є наслідком відбору в процесі одомашнення. Ми завжди віддавали перевагу тваринам, які зберігають в дорослому віці дитячі риси. Кінденшима поширюється також на іграшки та анімаційних персонажів. У Японії любов до всього милого, тобто кавай, Стала культурним феноменом. У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році Sanrio Company створила знамениту Hello Kitty. Це зображення кошеняти повністю відповідає кінденшима і є класичним каваєм. Персонажі аніме також мають інфантильні риси, великі очі та маленькі носики. Не дивно, що розважальна індустрія успішно використовує дитячу схему для підвищення продажів та заробітку. Два в одному. Якщо кінденшима викликає у вас бажання піклуватися, то звідки в цій формулі є компонент агресії? Це питання зацікавило соціальну психологиню Оріану Арагон з Єльського університету. Науковиця дійшла висновку, що мила агресія є одним із різновидів диморфних емоційних проявів, яким притаманно поєднання, здавалося б, протилежних почуттів і поведінки. Перелік диморфних проявів емоцій чималий. Для їхньої правильної інтерпретації необхідно знати контекст. Наприклад, люди часто плачуть від щастя. Дівчата голосно кричать, ніби від страху, побачивши свого кумира на сцені. Та й чоловіки також. Диморфні прояви також зустрічаються при негативних емоціях. Зокрема, це може бути нервова усмішка у стресовій ситуації. Імовірно, диморфні прояви є механізмом емоційної регуляції. Вони допомагають відновити контроль над почуттями, коли ті стають аж занадто інтенсивними. Балансуючи емоцію протилежним проявом, ми можемо краще нормалізувати свій стан. Адже занадто сильні переживання протягом тривалого часу виснажують центральну нервову систему. У дві тисячі п'ятнадцятому році Арагон опублікувала в журналі Psychological Science статтю, в якій описала своє дослідження милої агресії. Вона використовувала онлайн-опитування. Спочатку науковиця оцінила схильність ста сорока трьох учасників дослідження до диморфних проявів емоцій і до милої агресії зокрема. Виявилося, що люди, які загалом мають негативні прояви при позитивних емоціях, наприклад, плачуть при перегляді романтичних фільмів, також частіше демонструють милу агресію. У наступному етапі дослідження Арагон запропонувала двохстам дев'яноста дев'ятьом людям переглянути оброблені у фоторедакторі зображення дітей з більше та менш вираженими інфантильними рисами. Учасники частіше проявляли одночасно бажання піклуватися та агресію, коли бачили зображення малюків з підкресленими характеристиками дитячої схеми, тобто більш милих. Ще в одному експерименті шістсот сімдесят дев'ять учасників так само переглядали відредаговані зображення дітей. Проте цього разу дослідники оцінювали емоційний стан до роздивляння, а також під час та після нього. Вони встановили, що люди, які мали сильніші прояви агресії, швидше поверталися до свого початкового стану. Отже, мила агресія теж є механізмом емоційної регуляції, як і диморфні прояви загалом.
Психологиня з Університету Каліфорнії Кетрін Ставропулос, прочитавши статтю Оріани Арагон, припустила, що виявлення неврологічного підґрунтя милої агресії може сприяти кращому розумінню системи винагород. Вона вирішила використати у своїх експериментах електроенцефалографію. У дві тисячі вісімнадцятому році Ставропулос опублікувала статтю у Frontiers in Behavioral Neuroscience, який описала результати своєї роботи. У дослідженні брали участь п'ятдесят чотири людини віком від вісімнадцяти до сорока років. Вони переглядали фотографії більш і менш милих немовлят, дорослих тварин і дитинчат. Результати показали, що для всієї групи учасників милі створіння асоціювалися з більшою активністю в областях мозку, пов'язаних з емоціями. Але люди, які проявляли виражену агресію, також мали високу активність у системі винагород. Можна сказати, їхні позитивні відчуття били через край. Ставропулос погоджується з Арагон стосовно того, що мила агресія має важливе значення у нормалізації емоційного стану. Вона додає, що це необхідно для того, щоб людина могла повернутися до піклування. Адже зашкалювання почуттів може призвести до погіршення догляду, що ставить виживання малюка під загрозу. Чи мають ці дослідження практичну користь? На думку Ставропулос, розуміння неврологічних процесів, які стоять за піклувальною поведінкою та милою агресією, можуть бути цінними для розробки лікування психічних розладів, пов'язаних із системою винагород та емоціями. Зокрема, це стосується післяпологової депресії, оскільки деякі жінки з цим розладом мають труднощі з прив'язаністю до немовляти та бажанням піклуватися про малюка. Але поки що такі дослідження в майбутньому. Хай там що, а тепер ми знаємо, чому нам так хочеться задушити в обіймах маленьку дитинку або гарненьке цуценятко. Дякую вам за перегляд. А подякувати Куншту за корисну порцію знань можна, поставивши лайк цьому відео, будь ласка, зробіть це обов'язково, і написавши коментар для просування відео. Ми вдячні Артему Албулу, авторові каналу «Клятий раціоналіст», за можливість знімати цей епізод у його студії. До зустрічі!